Ці знаки зодіаку знають, що піклування про себе відкриває унікальні можливості. Їм не потрібні зовнішні підтвердження для того, щоб відчути себе реалізованими. Ці знаки зодіаку найчастіше обирають шлях самотності, знаходячи в цьому не лише свободу, а й справжнє задоволення. Їхня незалежність – це не виклик соціальним нормам, а щирий спосіб залишатися в гармонії із собою. Ці люди не чекають, коли хтось підтримає їхні ідеї чи складе компанію. Вони перші бронюють квитки на сольні подорожі, сміливо відкривають нові горизонти і створюють моменти радості самостійно. Вони здатні приймати виклики і насолоджуватися життям на власних умовах. Така самодостатність не означає, що ці знаки приречені на самотність. Навпаки, вони вибирають стосунки лише тоді, коли це справді додає їм радості та гармонії. І саме ця якість робить їх унікальними. Діви – це перфекціоністи з особливим підходом до всього в житті. Цей земний знак має високі вимоги не лише до себе, але й до інших. Вони люблять організовувати свій простір, життя та розклад із педантичною точністю, прагнучи стабільності та передбачуваності. Завдяки їхній увазі до деталей вони легко помічають недоліки у людях, які згодом можуть створити проблеми у стосунках. Втратити контроль для діви – це виклик, що може викликати тривогу. Однак цей знак здатен на компроміси, адже їхня природа пов'язана з бажанням допомагати. Вони з радістю беруть на себе роль підтримки для близьких, родини чи друзів. Але коли справа доходить до романтики, діви не готові поступатися своїми принципами. Якщо людина не відповідає їхнім стандартам партнера, вони швидше залишаться самотніми, ніж ризикнуть втратити себе у стосунках. Діви прагнуть оберігати своє щедре та віддане серце. Їхня любов безмежна, але вони добре знають, як виснажливо віддавати себе без віддачі. Тому вони обирають партнерів, які відповідають їхнім очікуванням, інакше воліють зберігати незалежність. Для них важливо не лише кохати, але й бути впевненими, що стосунки приносять радість, а не шкоду. Стрільці славляться своєю боязню зобов'язань. Цей вільний дух, керований вогняною стихією, віддає перевагу розширенню світогляду, пізнанню нового, освіті та отриманню захопливих життєвих вражень. Для них застій – це справжній кошмар. Якщо їхня інтуїція підказує, що партнер обмежуватиме їх чи прив'язуватиме до одного місця, стрілець, не вагаючись, зникне з горизонту. Саме тому цей знак часто обирає самотність, інколи навіть на тривалий період життя. Попри це, стрілець здатен на здорове кохання та партнерство, однак для нього стосунки – це не обов'язкова умова для щастя. Вони вступають у відносини лише тоді, коли обидві сторони можуть зберегти свою незалежність і при цьому доповнювати одна одну.
Правильний партнер для стрільця – це той, хто стимулює їхнє бажання досліджувати життя, вміє підтримувати інтригу і йти в ногу з їхньою вогняною енергією. Стрільці часто вибирають життя без постійного партнера, оскільки їхня впевненість у собі, харизма та жадоба до пригод дозволяють їм знаходити задоволення у дослідженні світу. Традиційні уявлення про романтику, де необхідно осісти, зливатися з кимось у єдине ціле чи відмовлятися від частини своєї ідентичності, суперечать їхній природі. Стрілець живе так, як підказує йому душа, завжди у пошуках нових горизонтів і захопливих можливостей. Водолій – це ходяче протиріччя романтики, настільки унікальний і яскравий, що знайти когось, хто зможе зрозуміти та вловити їхню хвилю – це справжній виклик. Цей повітряний знак не має схильності занурюватися в емоції з головою, адже для них почуття – це лише один із пазлів великої життєвої картини. Їхній стиль кохання більше схожий на науковий експеримент, вони можуть вивчати свої почуття, аналізувати реакції і навіть створювати внутрішні графіки емоцій. Але ось у чому проблема: таке інтелектуальне ставлення часто сприймається іншими як холодність або навіть байдужість. Насправді ж це просто їхній спосіб знайти комфорт у складному світі романтики. Водолій славиться своїм мистецтвом бути одинаком, і це не тому, що вони бояться стосунків. Просто їхнє життя – це калейдоскоп креативних ідей та індивідуальних проєктів. Романтика для них має бути як ідеальна пісня, бездоганний баланс між свободою і мелодією спільності. Для водолія дружба часто важливіша за традиційні стосунки, адже вона дозволяє їм залишатися вірними собі і не підлаштовуватися під чужі очікування. Якщо вони знайдуть партнера, який зможе підтримувати їхню незалежність і цінувати їхню любов до світу, то це буде стосунок, який не просто запалить іскру, а вибухне яскравим феєрверком. Водолій – це коханий із сюрпризами. Унікальний, непередбачуваний і завжди трохи загадковий. Вони вірять, що любов не обов'язково має бути класичною, адже саме їхній особливий підхід робить їх справжніми зірками у світі романтики.